Вітаю всіх! Шановні батьки, пропоную вашій увазі цікавий матеріал для розвитку економічного виховання вашої дитини. Отже, гроші, супермаркет, реклама, чек. Чи стискаються з цими словами наші діти? Так, тому знайомство малюка з економікою треба розпочинати якомога раніше, щоб дитина була готова до сучасного життя. Прочитайте дітям казку про те, як треба берегти воду, або вивчіть з діточками вірші. Ознайомте дітей з елементарними економічними словами. Допомагайте дітям усвідомлювати вартість речей. В кожній речі дитина повинна бачити цінність, яку хтось створив своєю працею.